Всіх вітаю! Хочу сьогодні розказати про свою улюблену примуліну Гісако хіненсіс. Вона мені була подарована, ну, на день народження. Вона була дуже загущена, в неї були пасинки, трошки по, ну, пошкоджених листочків. Але ну, хто спостерігає за моїм каналом, той міг побачити, що я її приводила в порядок. І от після приведення в порядку вона в мене залишилась от такою красоткою. В даний момент вона цвіте, вже відцвітає, вже от там обсипались. Квіточки такі дзвіночки, якби не дуже то, а зрачні, як кажуть, але вона досить красива. Самі листки — це просто шедевр. Погляньте тільки, які вони. Вони досить великі, такі, з такими прожилками, випуклостями. От, в неї, я від неї відділила два пасинка, один великий, один поменше. І хочу вам, ну, ще декілька листочків, які були пошкоджені, відділила. Також ще відділила листочки від пасинків, бо тому що вона, ну, дуже-дуже велика. От, після цього в неї залишилося багато квітоносів. От можете побачити, коло кожного листочка. Тут є такі, що я листочок відрізала, але залишила десь сантиметра півтора його, щоб отут є квітонос, щоб він мав чим живитися. І майже, ну, коло кожного листочка, зараз я поверну, коло кожного, коло кожного листочка вона має такі квітоноси. Так що ми будемо цвіти, цвісти цілу осінь. От що в мене з неї <clears throat> вийшло. Хочу зараз показати. Відділила два, зараз покажу. Оце більший пасинок, він вже величенький, такий досить великий. От можете з рукою порівняти. Досить великий. Я палочки поставила, щоб він не хитався, але він вже, я, він вже не хитається, я думаю, що він, ну, вже там пустив коріння, але поки його не видно. Посаджені вони в торф Класман з додаванням пенопластових шариків. От. Тут теж я залишила цвітоноси, хоча не знаю, правильно я зробила чи неправильно. Може, треба було їх видалити, щоб краще розвивалась коренева система, але що-то мені стало шкода.
Пошкодувала їх видаляти. Оце один, він великий. Далі ще один покажу. Отакий. Він, порівнюючи з цим, це він менший, <clears throat> набагато менший, але він вже досить гарно тримається. Ну, не видно корінців, дивилась, не видно, але тримається. Тут залишила тільки одного, де ж він цей квітоноса? Одного. От, може видно, о, сфокусувалось. Залишила одного квітоноса. Так, далі. З цього, що я пообрізала, пообламувала, взяла ще, вкоренила листок, розрізала його пополам, вирізала ребро це товсте і посадила. Ну, вони в мене в тепличці, я витягнула з теплички, вони в мене в теплиці. І от ще знову те ж саме зробила, це великі листки. Потім, зараз я подвійну. Далі. Ще посадила, отакий от листочок був він, такий трошки, я його зрізала, не знаю, може є там корінь чи немає. Знову ж, ще один листочок посаджений. Тут посаджена тільки верхівка, бо він там був, ну, зламаний листочок, залишилась верхівка. Але я його рухала, він тримається так міцно, значить, вже пустив коріння. Далі поставила в водичку ще листочків. Ну, вже дивлюсь, що скоро будуть корінці. Тут один такий поменший, а один досить великий листочок. Так що, отак, що, що в мене вийшло <clears throat> із, однієї, із одного вазона. От, листки, вони досить шикарні. Бачите, які вони великі, дуже великі листки, красива. Ну, тут треба тільки бачити, передати неможливо, яка це красота. Рядишком, ну, тут в мене ще є. Ну, от, от така. Це просто, ну, це просто, просто, я не знаю, як пояснити. Вона з такими ворсинками. Ну, дуже красива. Блистить. Ну, я, срібло просто виблискує. Ну, це тут ватка я поставила під, ну, щоб це вже треба буде обірвати листочок, але нехай ще буде. От. Далі така є шикарна. Далі ще покажу просто так пошвиденько. Така от ще одна в мене є примулінка. Зараз я її звідси заберу, покажу. Ну, в мене не дуже то вже, не дуже то велика. Це піколо.
От, вона вже з таким квітоносом. Один квітонос такий шикарний, другий квітонос. Просто красотка. Ну, от, далі ще в мене є на розмноженні. Це адзуко, теж я купляла листочок, розрізала пополам. Бачите, вона вже дітки дала. Тут один листочок вже дав три дітки. Ні, ні, вони не жовті, це просто від світла. Йде такий отблиск, вони зелені, нормальні. Другий листочок теж вже показала. Далі ще є на вкоріненні. Ще є на вкоріненні, це що у нас? Stardust. Stardust. Отакий листочок, ну я там вирізала, бо пішов рости листок, то я вирізала. Він теж з такими випуклостями, прожилками. Красота. От те, що в мене по примулінам. Ну, є бегонії, є агави. Ну, це вже наступним разом. Хойки є. Зараз так. Ну, от, що я наблю... спостерігаю. От, оця піколо і вертіго, вони дуже люблять воду. Я їх поливаю кожен день. Може, це малі горшочки в них, бо у цих це горшочки дванадцятий. От у цих горшочок дванадцятий, у цих горшочок дев'ятка. Ой, ні, не дев'ятка, сімерка. Ну вони, але може і за того, що малий горшок треба буде пересадити. Ну, все. Так що на весну буде багато діток. Саме більше буде цієї, цієї красоти. Так що заходьте на сторінку, YouTube канал, буду викладувати. Дивіться. Всього доброго!